Ну що, усім привіт! Основна перевага валютного ринку над криптою та над всім іншим – це постійна стабільність та цінність активів. Валютні пари ніколи не знецінюються. Якщо в когось там, припустимо, був, не знаю, там якийсь біткоін, ефір, якісь інакші там активи на Binance чи десь в якихось інакших біржах, то на п'ятничному обвалі, про який я робив, до речі, пост, ви, напевно, відчули якусь певну втрату. Так чи інакше, сподіваюся, що ні, але, типу, ну, факт, що відчули. На валютному ринку, який у вас був баланс, такий ваш баланс і залишився. Тому валютний ринок – це одна з переваг його, це є, власне, стабільність в результатах та зрозумілість. Обирайте свій тип трейдингу, особисто я обираю валютний ринок, і це третій день мого розгіну депозиту з п'ятисот доларів до машин. Не будемо довго тягнути, це ніяка там не крипта, не ф'ючерси, це торгівля на валютному ринку по валютних парах. Тому все, ми розпочинаємо. Ставте лайки, пишіть коментарі і приємного перегляду.
Ну що, третій день настав, початковий баланс тридцять шість тисяч двісті шість гривень, переходимо на брокер, так, це воно. Сьогодні був там нонфарм, його щось відмінило, тому я вирішив, прийняв рішення провести цей відеоролик знову ж таки по стратегії з індикаторами S M A. У нас є чотири індикатори, чотири індекси, точніше G S M I, LATAM, Азія та Bind I D X. Тому, думаю, зараз ми будемо по Bind I D X відкриватись. В принципі, це одне з найкращих, що зараз є на ринку, тому, в принципі, напевно, немає нічого кращого, чим відкритися просто на нього. Давайте відкриємо першу угоду, тисяча вісімсот десять гривень, це наша стартова сума, з якої ми будемо розпочинати наш цей відеоролик. До речі, чесно кажучи, можливо, приїлось, приїлось вже комусь ці індекси. Я розумію, але, типу, ну, на такому собі ринку, коли може бути якась певна волатильність, немає нічого кращого, чим якась стабільна, гарна стратегія, яка годує всіх. Тому, знову ж таки, другий ролик ми розпочинаємо також по індексах. Третій, думаю, будемо торгувати по індикатору R S I, M K, щось таке. Ну, одним словом, наперед забігати не будемо, відповідно, очікуємо першу угоду. Чому ми відчинилися, давайте коротенько поясню. Знову ж таки, зароджується тренд, можливо, я трішки поспішив навіть, але, типу, ну, що означає поспішив? У нас хороший баланс, ми торгуємо по money management, нам нема чого переживати. Я думаю, що зароджується тренд і просто-напросто зараз буде йти сильне падіння. Також я зорієнтувався частково на те, що відбувалось падіння прямо зараз тут, тому думаю, що ми зараз просто зловимо плюс по цій ситуації та підемо собі далі. Якщо воно далі буде падати, то, в принципі, можемо відчинити ще одну угоду по цій стратегії. Коротше, не загадуємо, чекаємо відпрацювання Bind I D X і, відповідно, рухаємося далі. Так, друзі, ну що, доволі таки на тоненькому, але так чи інакше отримали ми плюс. Чесно кажучи, я не впевнений, що я буду зараз по цій парі торгувати далі. Якось тут воно мені так не подобається. Типу, зароджувався тренд, але якось воно так формується такий коридор, тому напевно, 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 я або зараз знайду якусь кращу ситуацію, або подумаю, можливо, зараз, ну, коротше, дайте паузу. Так, друзі, давайте відчинимо ще одну угоду. Я так подивився, в принципі, тисяча дев'ятсот гривень, просто чуть-чуть трішки додамо. У нас виріс вже трішки баланс. І, відповідно, давайте відчиняємося ми знову ж таки на пониження ще один раз.
Так, друзі, ну на такому ринку, як я, в принципі, говорив, що найкраще, що можна, це торгувати індекси. Дивіться, ми беремо зараз знову ж таки три хвилини. тридцять шоста хвилина, я пропоную взяти на підвищення дві тисячі гривень. У нас по money management трішки мало бути менше, там буквально там, може тисяча дев'ятсот сімдесят. Ну я вже давайте буду трішки заокруглю, тому що баланс росте і, типу, знаєте, кожен раз на калькуляторі вираховувати копійки немає ніякого сенсу, але money management тримати треба, заокруглювати можна, але, типу, я заокруглю буквально на декілька гривень, я сильно не заокруглю там на сто, на п'ятсот, на тисячу, тому, тому що, ну, типу, якось, не знаю, тримаю стратегію, хочу по ній рухатись, хочу по ній торгувати, тому також рекомендую вам, коли ви торгуєте, заокруглювати в міру або, ну, знову ж таки, робити все, як вам душа забажає. Тому очікуємо ще одну ситуацію, можливо, зараз буде коректировочка ціни. Імовірніше за все, ми можемо на неї також попасти, бо сильна тут свічка на продаж. Якщо вона навіть буде, даємо перекриття п'ять тисяч, забираємо профіт та фіксуємо цей відеоролик. Вважаю, в принципі, це буде непогане завершення, тому дивимося, що покаже нам зараз графік, та приймаємо будь-який з можливих результатів. Друзі, ну що, чесно кажучи, максимально приємно, навіть невеликі такі суми, але кожна з цих угод — це така, можливо, мікроперемога, неможливо, точно мікроперемога до машини. Просто подумайте собі логіку, що навіть такі невеликі угоди, але системні, вони можуть принести результат у вигляді автомобіля, і ви побачите, я вам, ну, ну я зроблю все можливе, щоб це відбулося, тому, друзі, в принципі, в принципі, то, що я говорю, воно і є. Системність має бути завжди, і навіть такі казали, ну просто дійсно, це можливо так, знаєте, звучить якось дивно, але це воно так і є, що по факту просто такі речі робити системно, і ви можете отримати результат. Я думаю вчинити фінальну угоду цей відеоролик, чесно кажучи, я навіть не проти зловити мінус, щоб дати просто хороше перекриття та, відповідно, отримати результат. Я відчиняю ще одну угоду на пониження, ми просто, вдумайтеся, ми йдемо просто один індекс, BIND I D X, графік, хороша ситуація, просто ми беремо на пониження, ми вже взяли скільки тут? Раз, два, три ситуації, і зараз беремо ще четверту. Типу, ну, максимально просто. А до речі, в попередньому відеоролику я говорив, що треба щось таке шукати більш впевнене. Бачите, тут я розпочав на зародженні тренду, але, в принципі, як воно, ну, тут ми гарно попали по часу, тому ми, так мовити, забираємо плюси. Важливий момент, я вже це, це говорив, але скажу це ще раз. Хтось може запитати, чому ти не видаєш сигнали по індексах на торгових сесіях в приватному каналі? Я поясню дуже просто, тому що я не можу з вами домовитися на якийсь певний час. Інколи графік може бути, як, наприклад, десь, не знаю, ось тут. Інколи це може бути з всіма графіками. Тому, в принципі, якось, не знаю, стараємося торгувати по теханалізу, теханаліз він відпрацьовує завжди. І, в принципі, теханаліз заніс мені більше грошей, але просто, не знаю, це проста стратегія, вона робоча і, відповідно, ну, Не знаю, якось так стараємося по ній працювати. Я, до речі, заікнувся, за що я не проти отримати мінус, щоб дати перекриття. Воно то типу так, я готовий, баланс виріс, але так чи інакше, якщо ми заберемо чотири плюси в ряд цей відеоролик, це буде більше, ніж крутий результат. Це буде просто, ну, космічний результат. Тому, друзі, врахуйте собі, по факту в нас, ну, не хочу добігати наперед, але дуже на це йде непогано, за три відеоролика плюсанути. Тобто немає ніяких космічних квантових скачків, там, що плюс там п'ятсот відсотків за відеоролик. Ні. Замітьте, структура, money management та стабільність — це то, що занесе нам результат. І, відповідно, готовність, не бо-, не боїмося ніяких складнощів, не боїмося ніякого ризику, просто ми йдемо та доходимо до потрібного нам результату. До речі, можливо, я отримую зараз мінус, я так, чесно кажучи, щось про це собі думаю. Хм. Ну, будемо дивитись, не знаю, не знаю. Якщо навіть отримаємо мінус, просто дамо перекриття, бо бачимо, тут коректировочка по ціні у нас пішла. Та, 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 друзі, це у нас перший мінус. Ну, знову ж таки, бачите, я сказав, і мене, бачите, ринок почув. <laughs> Як би це не звучало, але все одно зараз тоді даємо просто-напросто п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень даємо перекриття. Не знаю, чи по цьому індексу, чи по якомусь інакшому. Да, фіксуємо пін-, по бінду мінус. Ну, типу, сумного нічого тут нема. Ну, мінус то мінус, типу, нічого страшного. Але так чи інакше, так чи інакше, ми з вами зараз дамо перекриття, отримаємо плюс і вийдемо на хороший результат. Напевно, все-таки Bind ай ді екс я буду залишати. Чому? Тому що індикатор черкнув графік, та я, чесно кажучи, розраховую, що... Ну, типу, тут не, не факт, я не розумію. Можливо, зараз буде тренд зароджуватися знову, як в попередньому відеоролику. Можливо, буде падати далі, я не знаю, в лотерею ми не граємо, тому я просто шукаю нову ситуацію та ролик продовжуємо. Друзі, я вже трішки, так мовити, взяв паузу, навіть пішов пообідав, нас вже там навіть провели сесію в команді, але давайте зараз будемо повертатись до торгівлі, потрібно нам дати перекриття п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Чесно кажучи, перечекав я, щось на ринку не було ситуації, і валютні пари дивився, типу, і ще щось дивився, коротше, не знаю. Не пішло, тому, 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 думаю, що ми зараз просто-напросто будемо брати, е, варіант Bind ай ді екс, я розглядаю Азія Ніла, там, типу, зароджується тренд, не знаю. джі ес ем ай щось воно так, типу, падає. Блін, давайте, напевно, да, джі ес ем ай попробуємо. Чесно кажучи, виглядає воно, типу, непогано. По ідеї, нам потрібна тільки одна угода, ну, щоб завершити, мається на увазі ролик. Так, двадцять чотири на три хвилини, чи, блін. джі ес ем ай чи Bind ай ді екс, друзі, що робити? Типу, і тут воно... М-хм-хм-хм. Зараз мені потрібно прийняти рішення, яка ситуація є краща. Якщо би я був впевнений в першій ситуації, я би не розглядав другу. Тобто, якщо я не впевнений, тобто, коротше, треба брати другу. Якщо я був би желізнобетонно впевнений в Bind ай ді екс, я би не шукав щось подібне, я би відчинявся одразу. Така логіка, ну це типу критичне мислення, я не знаю, хто як це хоче, так і називає. Ну, типу, я просто, якщо би я був ЖБ впевнений в бінді, мені би, ну, не потрібно було шукати щось, а може ще щось краще. Тобто ти коли впевнений, ти відкриваєшся і все. То я коли на сто тисяч гривень угоду, хто пам'ятає, типу, я її побачив, я по ній відкрився, все. Тому зараз по джі ес ем ай нам потрібно відчинити одну угоду, отримати результат та зафіксуватися. Тому очікуємо на відпрацювання.
Ну що, друзі, прекрасна желізна ситуація. До речі, зверніть увагу от на си-, ну, на пояснення, чому я так відкрився. Дивіться. Bind I D X. До речі, він би мене тут підвів, я би отримав тут мінус. Що важливо зрозуміти, якщо ви на сто відсотків впевнені в сигналі, ви його відкриваєте. Якщо ви типу впевнені, але ви підшукуєте ще другий, це означає, що ваш перший сигнал вам не підходить. Чому? Тому що, ну, не можу гарантувати на сто відсотків, але пояснюємо свою логіку і то говорю за себе, ну, як я торгую. Якщо би я був впевнений, я би не шукав, я би, я би боявся втратити можливість та одразу відкривався. Тут я починаю шукати другу ситуацію. Якщо ви після того, як знайшли першу ситуацію, хочете ще шукати другу, за першу ситуацію забудьте. Тому ось так. Баланс сорок чотири тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Треба з цими копійками розібратися, вони мене, чесно кажучи, щось не дуже мене вони задовільняють. Так, сорок чотири, сто, мається на увазі монетки, ось нічого там поганого не подумайте. Так, сорок чотири сто вісімдесят дев'ять, ми завершуємо наш третій день. сорок чотири сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Друзі, це прекрасний результат, це близько дев'ятнадцять тисяч сто дев'яносто, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ми вже заробили за три наших торгових дні, тому, в принципі, справи такі. Все, друзі, продовжимо вже, напевно, завтра. Постараємося поторгувати, а завтра ж субота. Не знаю, що будемо торгувати завтра, можливо, не будемо торгувати. Ну, одним словом, побачимо, тому все. Всіх обнімаю, до зустрічі, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, успіху вам!